Майже 50 місцевих жителів звернулися до міськради з проханням перейменувати вулицю, названу на честь російської математикині, письменниці та публіцистки Софії Ковалевської. Замінити її пропонують на Івана Нечуя-Левицького. Директор Українського центру історико-культурних стратегій Сергій Волинець розповідає, обрали нову назву та запропонували місцевим.
Росія вважає її своєю гордістю і використовує ім'я Софії Василівни з метою пропаганди і демонстрації переваги російської науки над науковими здобутками інших країн світу.
Співініціатор звернення Віктор Кучинський каже, під час війни України з Росією неприпустимо, аби у місті залишалися назви вулиць на честь російських діячів.
Постать історична Софії Ковалевської не має ніякого відношення до України, до міста Дніпра, до нашої вулиці, до місцини, де ми проживаємо. Іван Нечуй-Левицький, український видатний письменник, постать відома. Бездискусійно вона була прийнята всіма мешканцями, повторюю.
Ну, так як письменник він ставимося нормально, я ж говорю. Ну, як, назва така вже більш-менш, я говорю, що правильно? Ну, письменник все-таки, ніхто, всі знають його, наверное, твори читали в школі.
Проти Нечуя Левицького, щоб перейменувати вулицю на ім'я Нечуя Левицького, я не заперечую.
Ми надіслали інформаційний запит до міської ради із запитанням, коли розглянуть звернення від жителів. Загалом з початку року в Дніпрі перейменували понад 180 вулиць, ще планують близько 270, повідомляють у топонімічній комісії. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.